Тариф хабарів вищий, а строки швидші, щоб встигнути до ліквідації МСЕКів, яким залишилося жити 20 днів. Лікарі Малинської лікарні зажадали 2 тисячі доларів та 10 тисяч гривень, щоб переоформити третю групу інвалідності військовому, який отримав її через поранення на фронті. Лікарям висунуто підозри, однак від роботи їх не відсторонили, з'ясувала кореспондентка ТСН Ірина Маркевич.
Він не показує своє обличчя і просить називати Григорієм, бо Малин, що на Житомирщині, місто маленьке, всі один одного знають. Поранення військовий отримав ще на початку вторгнення.
Руки, ноги, голова, грудна клітина була поранена, легеня прострелена.
Після лікування і реабілітації Григорій отримав третю групу інвалідності. Через рік прийшов час отримати медичні висновки для її продовження. У лікарні запропонували вирішити питання швидко.
У вас там не вистачає деяких документів, у вас не вистачає довідок. Давайте ми з вами домовимось, ми це вам все зробимо. Вони сказали суму і сказали термін, скільки чекати. 2000 доларів.
Суму у 2000 доларів назвала секретарка лікарської консультативної комісії, але потрібна була ще довідка від профільного лікаря. Григорій у Малинській лікарні проходив лікарську комісію. Це перша сходинка, щоб підтвердити інвалідність у МСЕК. І лікар-ортопед-травматолог назвав суму, за яку він зможе отримати усі довідки. 10 тисяч гривень, аби виписка була такою, щоб інвалідність можна було підтвердити. Григорій погодився, вийшов з лікарні і звернувся до Служби безпеки у Житомирській області.
Злиться я перестав після цього всього, що пережив. А от таке відчуття, як обіда. Ну, бажання було взяти табуретку і об голову кинути. Але подумав, давайте робити якось вже по закону. Кожен повинен бути покараний за свої дії.
Весь процес до кінця військовий вже проходив разом з правоохоронцями. Коли хабарі були сплачені, секретарка лікувально-консультативної комісії зателефонувала Григорію, повідомила, що питання вирішено, можна йти до місцевого МСЕК та отримати потрібний висновок.
Це схема, просто це маленька доля цієї схеми.
Тоді учасникам схеми правоохоронці висунули підозру. Секретарки лікарсько-консультативної комісії у лікарні ми не знайшли. Під час слідчих дій поліція Житомирщини вилучила в її кабінеті ті самі гроші, що вона вимагала за підтвердження третьої групи інвалідності. Обшуки у секретарки проводили і вдома.
Під час обшуків за місцем проживання підозрюваних осіб було вилучено грошові кошти на загальну суму 20 тисяч доларів США. Мала доступ і зв'язки з працівниками МСЕК, а також з іншими лікарями. Безпосередньо їй повідомили про пособництво.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Це якщо провина буде доведена, поки секретарка ЛКК теж вийшла під заставу у 240 тисяч гривень. Через 20 днів МСЕКи як структура мають зникнути, але хабарницькі жнива продовжуються. У Малині, коли Григорію пропонували вирішити питання, рекомендували не затягувати з грошима, щоб встигнути все зробити до реформи. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.